Всім привіт! В цьому відео я протестую, чи горить при пошкодженні оцей пакет. Я придбав 16 штук 45 ампер пакети SK Innovation. Під час збірки я один пошкодив випадково. Ось пошкодження, оця крапочка. В принципі, пошкоджена там тільки поверхня, легесенько, але запах вже проходить. Я заклеїв армованим скотчем, нічого вже не проходить, але я його ставити сюди не хочу більше. Ось, тому дивіться. Мені самому цікаво, що зараз буде. Так, вийшов на природу протестувати те, що казав. Перевіримо його на коротке замикання спочатку. Він заряджений до 4,0 вольт. Так, як ви бачите, холодний. Чую запах. Запах. Так, а тепер я його пробив. Пробив ще раз, пробив ще раз. Ще раз, ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Фу. SK Innovation 4.0 був заряд. Новий. О. Ще іскрить. Почав трошки вздуватись. Фу, запах пісець просто. От. Ну, якось так. Нема ніякої, не бачу, ні диму, нічого не бачу.